Для захоплених рибалок кейсів багато не буває, тому в цьому огляді розкажу вам про ось цей дуже функціональний набір кейсів Golden Catch Sintez Eva Accessory Cases. Складається цей набір з трьох зручних кейсів на блискавці. Кожен кейс виготовлений з легкого і зносостійкого матеріалу EVA, товщина якого 0,8 мм. Водонепроникність та легке вологе очищення характерні для даного матеріалу. Також він не вбирає запахів, чим збільшує функціонал кейсів. В них зручно зберігати наживки, насадки та навіть готовий або сухий прикорм. Якісні блискавки збережуть порядок у ваших рибальських аксесуарах та інструментах. Герметичність швів збереже від протікання та забруднення ваше обладнання та речі при транспортуванні рідких аром та добавок. Прозорість кришок кейсів полегшує пошук необхідних аксесуарів. Кожен кейс має зручну ручку для перенесення. Для оптимізації місця при транспортуванні кейси Sintez Eva Accessory Cases складаються один в один і не займають багато місця. Загальний розмір комплекту у зібраному стані 27 на 17 на 10 см. За посиланням в описі ви знайдете цей і багато інших корисних товарів. Підписуйтесь і слідкуйте за новими оглядами. До нових зустрічей!